Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні чотирнадцяту неділю після зіслання Святого Духа. І маємо дві читання знову, по традиції вже, як зазвичай. Так, і перше читання, це ми чули апостола Павла, який говорить е, своє послання до Коринтян, це вже другий його лист. Минулі рази ми роздумували над тим першим листом, деякими уривками його послання. Сьогодні вже є цей другий лист до Коринтян. І маємо друге читання, сьогоднішній цей е, уривок Євангелія. Я думаю, ви так само знаєте е, добре цей уривок Євангелії про запрошених на весілля. І дивіться, коли чуємо сьогоднішній уривок саме Євангелія, з Євангелія почну роздуми сьогоднішні, то ми чуємо у такому загальному, скажімо так, контексті про заклик, заклик до весілля. А коли ви чуєте слово весілля, які відраз, у вас відразу асоціації можуть бути? З чим пов'язане весілля? З радістю, супер, з веселістю, з радістю. Тобто можемо казати, що вперше, що ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії, це заклик до радості. Тобто є певний такий е, мандраж радості. Я не знаю, так, напевно, ви до весілля колись готувалися, більшість із вас. І згадайте собі той стан, передвесільний стан. Тобто всі на такі, такі на дусі, інколи, можливо, на нервах, але е, десь на такому дусі радості, що от буде добра подія. Але потім, от є ця радість, а потім це стає щось інше. Ця радість перетворюється в що? В смуток. Чому? І до такої міри, що чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що е, розгнівався цар. Тобто, розуміємо, що це Господь, так? Тобто розгнівався, смуток настільки привів його, із-за чого? Що ці не прийняли запрошення, що розгнівався. Але цей пан, Господь, він знає, як вирулити з ситуації. Що він робить? Заганяє своїх слуг е, зробити так, щоб світлиця все рівно була повна. Чому? Тому що ця, ця світлиця, вона призначена для того, щоб у ній була радість. І стається так? Стається. Потім знову, що після цього гніву, смутку, що приходить? Радість, тому що слуги приходять і кажуть, от дивіться, світлиця повна, люди радіють. Але потім знову щось стає. Пан приходить і там зауважує одну людину, яка була не одягнута у правильну одежу. Тобто не відповідала людина, не відповідала настрою тої світлиці.
Якщо візьмемо, тобто і ми можемо бачити за цим уривком Євангелії от певну таку кардіограму, так? Радість, смуток, радість, смуток. І я думаю, то можна продовжувати. Якщо ми візьмемо сьогоднішній уривок апостола, який ми читали, то ми можемо бачити, в принципі, цю саму таку кардіограму. Це саме переплетення радості і суму. Апостол Павло спочатку він каже сьогоднішнього цього уривку: ми хочемо співпрацювати вам на радість. Чуєте, що Павло каже? Ми хочемо з вами співпрацювати на вашу радість. А потім пізніше, що він пише? Я повторю то, то що читалося, трошки повторю. Я постановив собі не приходити до вас знову у смутку, бо коли я вам завдаю смутку, то хто мене розвеселить, як не той, хто зазнає від мене смутку. Тож написав я те, щоби, прийшовши, не мати смутку від тих, від яких мені належиться бра- радіти, радість. Бо я відносно вас певний, що моя радість – радість усіх вас. З великого бо горя та туги серця написав я вам крізь ревні сльози, не щоб сумували, а щоб знали мою до вас любов надмірну. Знову ж чуємо про, про, спочатку про те бажання радості, як пан у притчі, так апостол Павло бажає для коринської спільноти, щоб коринська спільнота перебувала у цій веселості. Так само Павло бажає коринтянам, щоб вони жили в веселості. Але а, стається так, як стається, багато проблем і є багато смутку. Знову та кардіограма. Тепер дивіться, якщо ми візьмемо взагалі життя, то як є в житті? Чи не є так само? Спочатку є радість, сум, радість, смуток. Тобто в нашому житті буває по-різному. А якщо візьмемо духовне життя, то так само буває. Десь ми духовно успішні, десь ми духовно падаємо. І знову приходимо якби від одного до другого. Якби ці реальності, радості і смутку постійно в нашому житті і в духовному переплітаються. І що дуже важливо? Дуже важливо є навчитися жити і справлятися в обох ситуаціях. Дуже є важливо це зробити. А особливо, коли говоримо про смуток, як важливо мати правильний смуток і виховувати себе у правильному смутку. Апостол Павло, дивіться, він насправді дуже переживає сильно за свою спільноту, за церкву, за Коринську церкву. Він переживає, бо дуже часто він висловлюється такими, знаєте, різкими словами.
З приводу поведінки Коринської церкви, спільноти, тобто із-за причини їхніх гріхів, які вони робили як спільнота і як окремі люди. І дуже часто із-за цього, що є гріх, апостол Павло дуже, ну, різко говорить. Але сьогодні так само ми чуємо, чому він так говорить. Знову із-за любові до тих, до тих людей. Я собі завжди перевожу той приклад, знаєте, з маленькою дитиною. Ну скільки разів ми крикнемо на дитину? І так гостро крикнемо, щоб не лізла в вогонь або десь там, де може себе покалічити. То саме апостол Павло робить. Робить той певний крик, що не можна так робити, це вам не принесе радості. І з іншого боку, апостол Павло якби получається, знаєте, в такій пастці, ловушці. Із-за чого? З одного боку, він не може мовчати на гріх, який бачить, про який чує. А з іншого боку, він би не хотів говорити різкі слова для того, щоб не втратити цих людей. І слухайте, ми, священники, є постійно так само у цій ситуації. Церква знаходиться постійно у цій ситуації. З одного боку, ми не можемо толерувати гріх. Ми не можемо ваші гріхи толерувати. Ми про них мусимо говорити. Ну а як про гріхи будемо говорити? Ну будемо говорити так, о, ви грішите, ну, ну, так то добре, то біди не є. Так треба про гріх говорити. Ну, гріши собі далі, да. Ну, то все добре буде. Ні, трошки, куди лізеш? Тобто, і тому дуже часто у церкві у нас є слова критики. Ясна річ, коли тільки слова критики, це теж погано, це не є добре. Але коли вони є. І тепер, як з ними вправлятися? Один проповідник колись сказав, що коли вже помирав, то десь часто його звинувачували в різких словах щодо парафії. І він тоді сказав, я знаю, що я говорив різкі слова, але Бог знає про те, що я мав любов до тих людей. Тому з любов'ю я говорив до них такі слова. Саме з любові. Тому апостол Павло вже пізніше, у цій же сам, у цьому самому посланні, у сьомій главі, він піднімає так само питання смутку і радості, особливо смутку, коли говорить про смуток, і каже такі слова. Та Бог, що втішає принижених, утішив нас приходом Тита, і не лише його приходом, а й утіхою, якою він зазнав від вас, оповідаючи вам про ваше палке бажання, про ваш смуток, про вашу горливість до мене, так, що я зрадів ще більше. Тобто, чуємо, про що чує апостол Павло? Апостол Павло знає, що із-за його різких слів Коринська церква багато хто засмутився. Прийшов певний смуток, але каже, я, я, я про це знаю, я трошки переживав. І потім чуємо такі слова.
Хоч я і засмутив вас листом, не жалі, не жалкую того. Коли жалкував, бачу, що той лист, хоч і на час був засмутив вас, тепер же радію не тому, що ви були засмуч... засмутилися, а тому, що смуток ваш привів вас до каяття. Ви бо засмучені були задля Бога, так що ви від нас не здали шкоди. Тобто, от, це перший приклад такого, що от коли є такий смуток, коли вам проповідують, ви від того засмучені через гріхи ваші, до чого має вас привести цей смуток? До каяття? До каяття. А потім у кінці кінців до радості, бо коли є каяття, приходите до Бога, засмучені гріхами, бо розумієте, що Бог вам прощає, і ви опиняєтеся в чому? В радості. Потім апостол Павло каже знову, бо смуток задля Бога чинить спасенне каяття, якого жалувати не треба, а смуток цього світу смерть спричиняє. Тобто є різниця між смутком. В чому ми засмучені? Коли ми засмучені через те, що робимо гріх, а нам про те ще говорять, то це нас має привести до каяття. Але знову ж, є тут два варіанти. Два варіанти, як ми можемо поступити у таких випадках. Ми або будемо обурюватися і бунтуватися. Він дурницю говорить, він неправильно говорить, ото не про мене. Або будемо робити так, і тоді каяття немає, або ми прийдемо до каяття. А потім, як я вже казав, знову ж до радості. Тобто я не один раз е, зустрічаю і один випадок, і другий випадок, коли людина через гріхи приходить справді, через е, смуток, через гріхів, через коли їй дають зауваження, прийде до каяття і потім є в радості. Людина, яка постійно бунтується, не хоче прийняти цю правду про себе. Як думаєте, вона щаслива? Тут таки вам розповім один приклад одного мого родича, який казав так, що свідчив мені, що каже, один, каже, не один раз було так, що я кажу, я слухаю проповідь, каже, у мене таке враження, що священик до мене говорить, він про, про, про мої гріхи говорить. Я, я в нього навіть не сповідав, а в нього враження, а в мене враження, що він, от він, він про мене говорить. Каже, спочатку, що, що моє его робило? Бунтувалося. Він не правий, він занадто різко говорить. Він, тобто, розумієте, що ж бунт? А потім, каже, до мене прийшло благодаттю, але прийшло до мене розуміння. Ну якщо він це говорить, і це не один раз повторилося, значить Бог через нього мені щось хоче оповісти.
Значить, щось він хоче мені донести. Тобто, розумієте, і потім уже він починав це нормально сприймати, і це, ці, цей певний смуток, коли говориться, це певна критика, йому приходить до, до каяття і до радості. Ну, бо я знаю сам від себе, коли, наприклад, критикується, коли мене хтось критикує, то що ся відбуває тут у нас? В першу чергу. Цьок. Такий неспокій, несприйняття цього, бунт. Ми, можливо, то назовні не будемо виявляти, але такий бунт. Ну і потім, якщо маємо благодать, то ми приходимо якраз потім до, ну, вже до тої радості. Тому, бачите, і смуток буває різний, бо знову ж ми можемо сумувати за цього. А який це смуток, коли говориться про смуток від світу? Це коли ми сумуємо за, матері... за втрачені матеріальні речі. Тобто нам не є сумно із-за того, що ми робимо гріх, і до каяття не приходимо, але нам буде сумно із-за того, що ми втратимо, ми не маємо якогось матеріального достатку, або ми втратимо щось. Так як пам'ятаєте той випадок із свиньми, коли Ісус вигнав бісів, і вони в свиней пішли. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, знаєте, так само е, дуже важливо є е, собі якби усвідомлювати, переосмислювати, із-за чого я маю якби такий смуток. І ще один такий приклад наведу, це щодо батьків і дітей. От є випадки, коли діти от йдуть у магазин, оце класика. Мама йде з дитиною в магазин, і дитина що, що бачить, то хоче. Так? І коли вона розпещена, то як вона поводиться? На землю, крик, мені це треба, треба. І що мама зазвичай робить? Ну та ната замовкни. Чи правильно, чи це неправильно, це інше питання, але скоріше всього, що ні. Сказати дитині, аби її не розпестити ні, що ви зробите в той момент? Ви її приведете до чого? До радості чи до смутку? До смутку. А потім у кінці кінців до чого це призведе? Уже в майбутньому. А це призведе до радості. Чому? Тому що та дитина буде навчена цінувати те, що їй подарували або те, що їй дали. І тепер навпаки, коли ми все дозволяємо дітям, ми їм все купуємо, забезпечуємо абсолютно всім, вони приходять до радості, правда? Бо вони радіють з того, що вони все можуть. А потім в майбутньому що з ними стається? Вони не знають, як жити. І це призведе їх до смутку. Тому е, тоді, коли ми, ми думаємо інколи, що ми дітей любимо і їм на все дозволяємо, все їм дозволяємо, робіть, що хочете, насправді ми таким способом робимо їм погано. Підкладаємо бомбу під їхній фундамент їхнього життя.
Тому дуже важливо от є не боятися інколи, от у таких випадках життєвих привести до когось, привести комусь смуток або комусь сказати «ні». У християнстві, слухайте, можна казати «ні». Якщо ми бачимо, що це людей не призведе до радості. Тому просимо собі сьогодні цієї благодаті. Благодаті, щоб ми, ми справді могли, ну, навчилися, могли жити, скажімо так, і в цьому смутку, і могли жити е, радісним таким способом життя. Слава Ісусу Христу!